Дріжджове тісто – це річ просто універсальна і незамінна. А за цим рецептом ви просто закохаєтесь в це тісто. Пироги з нього виходять м'які і пухкі. Піца теж неймовірно смачна, а булочки не залишать байдужими нікого. У тепле молоко додала солі, цукру, яйця і дріжджі. Найкраще, на мою думку. Все перемішала і насипала борошно. Борошно не все. Вершкове масло у мене було заздалегідь розтоплене, і я його налила у тісто. І не забула про ванілін. Далі все це перемішую ложкою, а коли стане важко, починаю вимішувати руками. На вулиці тепло, тому я залишаю тісто підходити. Якщо у вас прохолодно, ви можете набрати в кастрюльку гарячої води, миску з тістом поставити на неї. І тоді воно швиденько-швиденько підніметься. Ось такий лайфхак. Зберігайте собі. Ви, мабуть, не раз помічали, що на моїй сторінці дуже багато рецептів з випічки. А якщо ні, то завітайте і переконайтесь, а також підпишіться. Я замісила дріжджове тісто, і воно у мене вже підійшло. Для формовки пирогів ваги не використовую. Роблю все інтуїтивно, і сьогодні в планах зробити цілих три пирога з вишнями і сиром, з капустою і з маком.
Я готую ці пироги до Дня вишиванки, тому і прикрашатиму їх плетінням із тіста, бо воно мені нагадує вишивання.
Та.
Плету і ніби тістом вишиваю візерунки. Дайте тут розгуляти своїй фантазії.
Я знаю декілька секретів дріжджового тіста, якими хочу поділитися із вами. Перший і основний секрет – це дріжджі, і якісні. І я неодноразово говорила і показувала в своїх відеорецептах, що використовую тільки духмяну хату. Це дріжджі, які дійсно працюють і піднімають завжди найважче тісто.
Подобається мені в них і те, що бренд підтримує українські традиції. Другий секрет – це кількість дріжджів. Чим більше масла, цукру та яєць, тим більше дріжджів. Також уникайте різких перепадів температури.
Молоко і масло тільки теплі, ні в якому разі не гарячі. Також будь-яке тісто неодмінно потрібно солити, це поліпшить його смак в будь-якому випадку. А взагалі ви самі хазяйка або хазяїн на своїй кухні, тому експериментуйте. Якщо у вас не вийшло з першого разу, то з другого або з третього у вас обов'язково все вийде. Якщо ви хочете, щоб я детальніше показала і розказала, як формувати такі пироги, детальніше показала плетіння, напишіть в коментарях. На цьому все, мої пироги готові. Це насолода для моїх очей і смакових рецепторів. Друзі, з Днем вишиванки вас! Нехай у вашому домі завжди пахне пирогами. Кому відрізати шматочок?